Дидактична гра «Знайди осінню квітку». Діти, подивіться, який гарний кошик. Давайте з вами знайдемо осінні квіти. Айстра чи нарцис є осінньою квіткою? Подумайте, звичайно ж, айстра. Тюльпан чи чорнобривець є осінньою квіткою? Молодці, звичайно ж, чорнобривець. Ромашка чи жоржина є осінньою квіткою? Правильно, осіння квітка жоржина. Хризантема чи волошки є осінніми квітами? Звичайно ж, хризантема. Молодці, малята!